Підйомник Епіцентр Івано-Франківськ. Е, значить, першим ділом скажу, що вони зробили не зовсім рівний приямок, там відрізняється по глибині в два сантиметри. Ну, як зробили, так і зробили. Але, в принципі, не смертельно. Ось що ми маємо. Ось це у нас порог. Видно, що з, з правої сторони трошки вниз, тут трохи так. Ну, приямок такий, але в принципі рокла заїжджає, виїжджає, пробували, все нормально. Зазори вирівняли тут по передньому краю нормальні. Е, оцю апарельку зробили, але ми її не ставили, тому що вона тут просто не треба. Е, от через це проїжджає рокла. Так, ну і тепер піднімаємо. Піднімаємо. На пультик нажимаємо. Так. Піднімається. Зупиняється кінцевиком. От кінцевик внизу. В даному випадку. Ось він такий. Санкеріли там двома анкерами. Так, що ще треба сказати? Е, от такий зазор. Там більше, тут менше. Ну, на відео не сильно видно, але отут у нас десь сантиметр, а там аж до трьох сантиметрів. І, але якщо придивитися, то кутник оцей з цієї сторони, оце кутник, він вигнутий вниз.
Підваль, підвалажитись.
А, да, він отак.
Грає.
Ага, грає. Одним словом, це їх робота, їм треба зробити. А так, в принципі, в принципі, на цьому все. Отакий підйомник, станція управління. Теж зробили це цивільно. Провода виходять прямо зі стіни. А от. Ну, як все зазвичай там. Знизу оцей провід іде, який на пульт. От. Ну і пульт він буде у них тут висить. От. Ну, поїхав. Поїхав вниз. Ну, в принципі, на цьому все.